На мундирах гвардійські погони, наша гордість крокує в строю. Нездоланні йдуть батальйони захищати країну свою. Ми гвардійці, нас дружба єднає, а присяга наснагу дає. Кожен нас в Україні вітає, як народне військо своє. Нас веде вперед козацька слава, як один ми у строю орли. Ми гвардійці вільної держави, клятву Україні ми дали.
26 березня – День Національної гвардії України. Професійне свято військових правоохоронців до 2015 року відзначалося як День внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. Після перейменування внутрішніх військ у Національну гвардію відзначається 26 березня.
Національну гвардію України, нашу гордість, вітаємо з 10-ю річницею. Дякуємо вам, незламні наші герої. Ви – приклад для багатьох українців. Ви герої наших сердець.
Національна гвардія України бере участь відповідно до закону у взаємодії зі Збройними силами України у відсічі збройній агресії проти України та ліквідації конфлікту шляхом ведення воєнних бойових дій, а також виконанні завдань територіальної оборони.
Національна гвардія України разом з силами оборони несе свою службу на всіх фронтових рубежах нашої країни. Наші бійці захищали Харківську, Київську, Луганську, Донецьку області та гнали ворога під час контрнаступу. Це все роль і внесок бійців Національної гвардії України в перемогу.
У воїнів Національної гвардії України є святі слова, які переконливо визначають роль і призначення національного війська – служить українському народові. У відповідальний час народ завжди з особливою увагою дивиться на своїх захисників, для яких служіння народу – найвища честь, покликання, обов'язок.
Щира вдячність вам, Національна гвардія України, за вашу нелегку службу, особливо тим службовцям, хто зустрічає професійне свято на бойовій варті. Бажаю вам всіляких успіхів і досягнень в почесній справі служіння України.
Від душі вітаємо вас з Днем Національної гвардії України. Дуже дякуємо вам за оборону кожного міста, кожного селища. Дякуємо вам за щоденний подвиг. Ми бажаємо вам твердості духу і терплячості відродити матір нашу неньку Україну. Хай завжди вас оберігає Господь Бог.
Нашу країну захищають найсильніші, найпрекрасніші жінки в світі – українки. Наша гордість, наші берегині. Уклін вам, рідні! Бережи вас, Боже, дорогі наші!
Повертайтеся додому живими і неушкодженими. Дякуємо вам за те, що обрали шлях воїнів і героїчно наближаєте день нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Наш обов'язок пам'ятати подвиг всіх тих воїнів, які віддали своє життя за незалежність та свободу українського народу. Кожен клаптик нашої землі дається нам не задарма. За це ми платимо найбільшу ціну – життя наших воїнів. Тому і пам'ять про них залишиться навіки, адже ці герої навіки в строю. Слава Україні! Героям слава!
У цей день ми хочемо подякувати воїнам Національної гвардії за те, що захищають нашу державу, тим, хто продовжує боротьбу, хто тільки долучається до неї, хто брав участь у захисті України, і тим, хто положив життя за те, що захищає Україну. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Хто зараз на завданнях ризикує життями, бо ми захищаємо свою батьківщину, військові країни оберігають кожну родину, бійці України.